Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
Помилка медсестри в пологовому будинку і двомісячна дитина опинилася під загрозою. Замість однієї вакцини немовля отримала одразу дві і ще й одну у десятки разів більшій дозі. Відтоді вся родина змушена щомісяця відстежувати, чи не захворіла на туберкульоз, а немовля ще й приймає сильні ліки. І хоча лікарям довелося визнати факт помилки, притягти у суді до відповідальності медиків в Україні вдається дуже рідко.
Людмила Скалозуб вкладає двомісячну донечку спати, дитина спить дуже неспокійно.
У нас проблеми з животиками, вона може і по півдня, і по півночі ми не спимо, вона кричить.
Серед причин, каже мама, ліки, які змушені приймати фактично з народження.
Це наші ліки, антибіотики, які ми приймаємо протитуберкульозні.
Окрім ліків, дитині, а також усій сім'ї робили рентген, стежать, чи не виник туберкульоз. Усе через помилку, яку зробила медсестра у пологовому. Вона ввела у кілька десятків разів більшу дозу вакцини проти туберкульозу, БЦЖ, та ще й одночасно щепила дитя від гепатиту.
БЦЖ вона йде на 20 доз розрахована, а вона ці 20 доз на одну дитину вколола.
Ніхто не міг спрогнозувати, як вплинуть на маленький організм змішані вакцини, а 20 доз могли спричинити туберкульоз. Цей день Людмила згадує з жахом. Спершу, каже, все йшло як зазвичай.
Прийшла медсестра, принесла мені згоду на гепатит. Я підписала.
А надвечір у палату прийшла делегація.
Десь уже 18 година вечора була, приходить ціла делегація до мене, врачі і адміністрація там лікарні цієї пологової, фтизіатра вони визвали, прийшли. І розказують мені таку історію, що, на жаль, случилося непередбачуване, вкололи моїй дитині змішані дві вакцини.
Людмилу з малятком поклали в обласну дитячу лікарню. За тиждень, оговтавшись, мама почала писати скарги.
Я сама написала скаргу на лікарню, що я хочу, щоб ця винна людина була покарана. Я чекала, подала я скаргу 7 вересня, 16-го мені прийшло відповідь тільки, що вони просто припинили трудові відносини з цією людиною.
Медсестра, яка припустилася серйозної помилки, звільнилася за власним бажанням. Згодом з посади прибрали і головного лікаря пологового, хоча до інших медиків лікарні у Людмили претензій не було. І це, на думку нашої співрозмовниці, несправедливо.
Людина винна, вона повинна бути покарана, хоча б звільнити не за власним бажанням. Так, ми будемо це доводити до суду, тому що я хочу, щоб людина була Понесла відповідальність свою.
Адвокатка Людмили каже, медики порушили вимоги одразу кількох нормативних актів.
Було порушено і основи законодавства України про охорону здоров'я, зокрема 58 статтю, яка гарантує матері, новонародженій дитині належну якісну допомогу в пологових будинках. І статтю 12 Закону про захист населення від інфекційних хвороб.
Тож винні мають бути покарані. Боярська лікарня інтенсивного лікування, чия працівниця зробила помилку, мовчала, доки ми не прийшли туди без попередження. Медики роздрукували відповідь, сказавши, що її надсилали, хоча ми не отримували. Від коментаря на камеру нам відмовили. А ось про що йшлося у листі від лікарні.
За результатами проведеного у лікарні службового розслідування було встановлено факт порушення правил проведення профілактичних щеплень з боку медичної сестри Заєць Лесі Миколаївни. За наслідками розслідування було прийнято рішення про притягнення її до дисциплінарної відповідальності та про притягнення до трудової відповідальності з лікарнею.
Сама медсестра ані на наші дзвінки, ані на повідомлення не відповідає. В Україні складно притягнути медиків до відповідальності, каже юрист Олексій Головін. На рік не більше 10 вироків.
Система побудована таким чином, що або звільняються від відповідальності, або немає змоги довести відповідно, що працівник, медичний працівник, лікар або медична сестра допустили якусь помилку. Система не працює.
За словами юриста, щоб медика звільнили за статтею, потрібно довести, що він системно, недобросовісно виконував обов'язки. Медсестра, яка робила щеплення доньці Людмили Скалозуб, у той же період також неправильно ввела препарати іншому немовляті. Воно теж під наглядом лікарів. Ми також звернулися за коментарями у Міністерство охорони здоров'я та у профільний комітет парламенту з питаннями, що робити у таких ситуаціях. Відповіді поки не отримали. Ольга Читайло, Володимир Коваленко та Роман Щербаков. Факти ICTV. Єдині новини.